Привіт! У цьому відео ми покажемо вам, як приготувати смачну каву з Nescafe Dolce Gusto. Відрегулюйте крапельний піддон у низьке або високе положення. У цьому випадку нам потрібно низьке положення. Поставте чашку на піддон. Для цієї капсули ми радимо вибрати розмір XL за допомогою колеса регулювання або на ваш смак. Підніміть ручку кришки та помістіть капсулу в контейнер для капсули. Опустіть кришку, потім натисніть кнопку Старт-Стоп. Очікуйте, доки машина зупиниться автоматично. Її також можна зупинити вручну в будь-який момент, натиснувши кнопку Старт-Стоп. Коли потік кави припиниться, почнуть блимати індикатор рівня та кнопка гарячого та холодного режиму. Не піднімайте ручку блокування, доки смужки рівня не стануть зеленими. Відкрийте контейнер для капсули, вийміть капсулу та викиньте її у смітник. Знову вставте його на місце. І це все. Смакуйте ароматну каву в апартаментах Перемишль.